Слава нації! З вами Дмитро Каланча. Звернувся до мене підписник, скинув відео. Крадіжки деревини в космічних масштабах, бо це вже космічні масштаби. Мені цікаво, що має бути далі. Ну, я бачу, кому війна, кому мати рідна. Це Ржавинці, Заставнівський район, Чернівецька область. Ну, колишній Заставнівський. Чи є він той район, чи нема, невідомо, бо у нас без кінця реформи в державі. Цікаво, до чого нас доведуть, до якого блуда ті реформи. Дивіться, що відбувається в лісі у нас.
Доброго дня. Хочу вам розказати одну дуже цікаву історію. Ми знаходимося у лісі, Чернівецька область, Заставнівський район, село Ржавинці. Хочу вам показати, як в той час, коли в Україні йде війна, коли гинуть люди, кладучи своє життя для того, щоб змінилося щось в нашій країні, як лісники тихаря пилять ліс, крадуть і продають за кордон. От яскравий приклад. Дерево, бук, молодий бук. Він має отакі мітки, він буде різатися. При цьому всьому на нім нема жодного клейма. Абсолютно. Абсолютно ніде немає ніякого клейма на цих деревах. Тобто це все вирізається незаконно. І таких ділянок в лісі дуже багато. Цей бук пилиться і вивозиться за кордон тихаря, поки наші хлопці гинуть на фронті, захищаючи країну від москалів. То лісники тихаря роблять капітал. Оце все має вирізатися, пилитися і продаватися за кордон. Везуть до так званих підприємців місцевих, які цей ліс продають за кордон. При цьому всьому незаконно вирубуючи його. Всі оці буки, молоді, молоді дерева, яким ще рости і рости, от, наприклад, це дерево, цей бук має мітку таку. Його будуть різати. Но при цьому всьому нема на нім жодного клейма. Я так думаю, документів на рубку цього лісу немає. Нічого немає на цьому дереві, щоб підтверджувало законність всього цього. Пожалуйста. Дуже багато таких ділянок в селі Ржавинці, де випиляють незаконно ліс, по-варварськи, не думають про майбутнє покоління і так далі. Тільки про збагачення. І про свої наглі рила. І лісники самі більше бандити і злодії. В Ржавинцях, Чернівецька область, Заставнівський район. Це все треба судити, І сажати по тюрмах за те, що вони пилять ліс і роблять пустиню. От там дерево помічене червоною фарбою, звідси не видно. Але він також ніде не має ніяких законних підстав для того, щоб ці дерева. От, будь ласка. Будь ласка, бук має царапину, він буде різатись. Але ніяких клейм для того, щоб воно все по закону, є документи на вирубку цього лісу. Нічого такого немає. Захотів лісник, помітив, зрізали, продали, все, крапка. Гроші в карман. І все, в той час, поки наші хлопці гинуть, захищаючи нашу країну. От, будь ласка, ще одне дерево. Воно має такі мітки. І ніякого ніде клейма нема. По міні. Незаконна вирубка лісу. Все це пилиться, продається по карманах. Цей бук іде також. Ніяких клейм, нічого. Царапина. Все, спилити, продати, гроші по карманах і все. Нічого немає такого, щоб підтверджувало законність рубки цього лісу. Все на огляд місцевих церків. От, будь ласка. Всі ці буки, молодий ліс піде по карманах місцевих лісників та підприємців. Гроші поділили, ліс спилили. Все. Лише одні пеньки. Весь цей ліс, всі ці буки поїдуть за кордон. Повністю ділянка не клеймована, але вона буде зрізана і продана. От така ситуація.
Це в той час, коли в Україні йде війна, коли люди кладуть своє життя для того, щоб щось помінялося в нашій країні. Оце вся падла і сволота пилить дерибани національне багатство України, ліс. Під шумок тихаря собі крадуть бандити. От там, будь ласка, тут мітка. Жодного клейма, нічого нема взагалі. Все на огляд лісника. Спилити, продати і гроші вкрасти. От. Є царапина. Де ви бачите тут клеймо? Немає. Той помічений бук. Коротше, весь цей ліс мають пилити. Також цей. Без клейма. Ніде тут немає нічого в камінні. Це дерево. Молодий ліс, якому ще рости і рости. Спилися, продасться, гроші поділяться і кінець. Лишиться тільки пні. Та от таке твориться в Чернівецькій області, в Заставнівському районі, де місцеві лісники маму рідну за гроші продадуть. Паскуди. Весь цей ліс продасться. От яскравий приклад того, про що я вам говорив. Це яскравий приклад валки. Валки, зараз вам покажу свіжа валка. От пні, на яких немає жодних клейнів, клейма, нічого, пилиня свіже. І ніде на нім нема клейма, нічого. Зацініть розмір пнів. Ліс, отак ліс пилиться. Також ці дерева.
Подивіться, це тільки вершки дерев, які були спилені. Бук. Це вже все ж таки зараз я вам покажу пні. Дивіться, пні. Це пні, на яких немає жодних клинів, клейма, які би підтверджували законність цієї рубки. Подивіться на діаметр. Будь ласка, пиля собі хазяюють у лісі місцеві лісники, підприємці, які мають пилорами. Пиля і продаються за кордоном, будь ласка. Жодних, я думаю, що документів на це все немає. Все тихаря робиться. Безпреділ і бардак повний. Незрозуміло, куди дивиться поліція. Тут, будь ласка. Будь ласка. Це в той час, коли люди гинуть на війні, збирають з бабусів по 20 гривень на армію, на ЗСУ, а місцеві лісники, підприємці крадуть, обкрадають український народ. Наше з вами багатство національне. Ліс. Пні тільки лишають. І все, це все клеймоване, типу клеймоване. Царапини сокирою зроблені, все це має все зрізати і поїхати за кордон. Там дерева спилені. От, будь ласка. Там буки спилені. І подивіться на ці пні, на це дерево, на цей бук, який спилений. Листя на ньому ще зелене, свіже. Ніде ніякого клейма нема. Собі пиля хазіюють. Це в той час, коли в Україні йде війна, і українці борються за європейські цінності. Місцеві ублюдки, лісники і підприємці знищують український ліс. Ну, подивіться на цей пень. Уважно. Жодного клейма нема. Нічого такого, щоб підтверджували законність цієї всієї рубки, нема. Зараз покажемо вам техніку. Тихаря, поки йде війна.
Сьогодні свято, сьогодні Михайлове чудо. Кажи.
2022 рік.
Сьогодні Михайлове чудо. 19 вересня.
Тільки пні лишаються по лісу. Подивіться на цей пень. І це гектарами так пиля ліс.
Прийдіть, подивіться.
До речі, це ще в заповіднику.
Це заповідник, да.
Це місцевий заповідник був.
Тут рядом лагерь.
Я не знаю, чи чути на відео, але зараз там за тим яром працює пилка і далі пиля ліс.
Сьогодні свято.
100% незаконно. 100%. При першій же комісії це все є незаконний кримінал.
Вам ще тому покажу.
Я вам покажу масштаби цього всього. На камеру не можу все передати. Але щоб ви не думали, що це одне або дві дерева. Деревень. От, будь ласка. Листя зелене, свіжа рубка. Це тільки вершки.
19-го століття Михайлові чудо.
От, будь ласка. Пні. Пні. Ніякого клейма, нічого нема. Тут буки. Там гектарами ліс випилюють підараси. Це той час, коли український народ бореться за європейську демократію. Хочемо жити як в Європі. Теж немає ніякого клейма. Оцініть діаметр цього пня. Це тільки вершки. Там бук спилений. Там яскравий приклад бандитизму. В Чернівецькій області. Оржавинця в Заставнівському районі є таке село, де процвітає безпреділ. Випилюють ліс незаконно гектарами. Будь ласка. Все не клеймоване. Лісник захотів, спилили, продали, кінець. Під час війни підараси. Ще один пеник. Також без клейма.
Це в той час, коли йде війна, і люди кладуть своє життя за свободу нашої з вами України. Ці підараси незаконно випилюють ліс. Зараз я вам покажу. Я в цім мало розумію, але я зараз вам покажу цей тарган. Хто в цім розуміється, чий це обхід, лісничество для людей, які розуміють. Це легко провірити законність, це все, що відбувається. Тут. І той безпреділ, який я показував. Зараз покажу вам техніку і естакаду, де це все вивозиться. На камеру я не можу передати масштаби цього всього, що відбувається, бо це довго ходити і обходжувати. Ну, приблизно і так зрозуміло. Це той час, коли йде війна. І люди кладуть своє життя за незалежність України. Лісники тихаря пилять ліс. Також покажу ще один тарган. Так називаємий. Де відбувається цей безпреділ. І незаконна вирубка лісу. І можуть нажертися підараси гроші. Випилюють національне багатство, ліс. І продають за гроші. Можуть нажертися. Подивіться. Дерева зашкрабані. Що це буде все зрізатися, але жодного клейма нема. Ні одного клейма ніде нема. Хто дав дозвіл на зрубку цього? Будь ласка. Не клеймовані дерева. Пиля, хоч би що. Так само це дерево. Немає клейма. Ніде. Але шкрабанку про те, що це дерево буде зрізати, мається. Сволочі. Це Новий Карган, де відбувається рубка. Будь ласка. Для всіх небайдужих, кому не все равно на природу, це може зацікавити. Це легко все провіряється. Вивозиться ліс. Це свіжий слід. На центральну дорогу. Цією дорогою возиться ліс.
То не люди, то є варвари, яких треба сажати в тюрми і надовго. Які не думають за майбутнє покоління, лише за свої кармани. От і цією дорогою собі впевнено возить ліс. Це от свіжі колії, тут був дощ недавно, вчора. І вони возять, вивозять ліс. Варварськи, без всякого на то права, незаконно. Вирубують ліс, не думаючи про завтрашній день, про майбутнє покоління молодих людей, які будуть жити в цьому селі. Чи отак в Чернівецькій області рішають вопрос у Заставнівському районі, в селі Ржавинці. Саме більші злодії, лісники.
Пилорама на місці, на місці.
Будь ласка, буки, про які йде мова. Буки. Це ми відійшли трохи далі від того місця, де пиля. І буки також, я так думаю, що будуть зрізатися. Котре тільки лише май грубший і зразу в землю на пилораму місцеву. От дорога. І по цій дорозі вивозиться ліс незаконно, який пилиться і йде, гроші йдуть по карманах. От, будь ласка, естакада, де грузиться вирізане дерево. Це, мабуть, Рухотинське лісничество. От я зараз вам покажу. Будь ласка, неклеймоване дерево, яке незаконно зрізано і продається. Зараз вам покажу. Тут грузиться на машини і вивозиться. От я вам покажу техніку, якою витягується все. Грузя. Там трактор в лісі схований. Один і другий. Це трактори з лісничества. Техніка, яка возить. От, будь ласка, номер. Так, вже видно, номер.
Трактор поточний рік.
Зараз за кордон. І ще один трактор. От ще один трактор. Вже гусеничний.
Яким тягнуть машини, коли
Да, яким витягують машини.
Пожалуйста. Номерних знаків, мабуть, на нім нема. Отак вивозиться незаконно ліс під час війни. Будь ласка. Будь ласка. Ключі, все є на місці. Завтра приходять на роботу і пилять ліс. Продають і гроші ділять по карманах. В той час, коли війна йде в Україні, українці кладуть голову за свою рідну землю. Ці підараси вивозять ліс. От так. Там дерево кинене, спилене. От так от. Лісники самі найбільші бандити, які крадуть національне багатство України. Відкрию двері. От, будь ласка, ключі, акумулятор, цеп, якою пиля ліс. Номер я вже показував. Це незаконно вирубують ліс. Будь ласка, номер. Все можна узнати. Вон такий трактор. Отак незаконно вирізується ліс в Чернівецькій області, у Заставнівському районі, в село Вержавинці. Трактор маскується в лісі, подалі від вирубаного лісу. Отак. Під час війни крадуть гроші тихаря лісники.
Ну що, ви бачили, що відбувається. Напевно, це знову ж наші чудові ліснички. Ну нічого, і за цей райончик возьмемося. Правда, я один на всіх не, мене не вистачить, ну нічого, щось придумаю. Дуже приємно мені, що люди стають наші свідомі, що в мене вже появляються послідовники. Хоча хотілося б більше, але поки що і то добре. Нас мало, але ми поборемо цю всю нечисть. Дякую підписникам за їхню небайдужість. Дякую, що з'являються послідовники. Якось воно у нас все буде. Тепер невеличке звернення до наших дебільних правоохоронних органів. Значить, дивіться, нарід. Наші дебільні правоохоронні органи можуть порушити кримінальну справу навіть по моєму цьому відео. Вони можуть це все знайти, все побачити і так далі. Об'ява звернення для дебільних правоохоронних органів. Фото ділянок, де відбуваються ці звірства, бо це по-другому не називеш ці зловживання, крадіжки ці.
Ну що, подивимося, чи що з цього щось буде. Я буду звертатися у письмовому вигляді далі. Якось це доведемо до логічного завершення. Дякую підписникам небайдужим. Дякую, що наші громадяни стають потихоньку свідомими. У мене з'являються послідовники. Якось цю всю нечисть поборемо. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на групу у Фейсбуці Каланча Інфо. Підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на КПК Буковина, поки що ще та група є. Підписуйтесь на YouTube канал Тетяна Каланча. І є також запасний канал Дмитро Каланча в Ютубі. Ну що, максимальний репост, зробимо цю всю наволоч відомою. Слава Україні, разом до перемоги!